Друзі, привіт! Компанія INTERTRADE. Якщо биті машини, то тільки в нас. Ми їх привозимо багато, ми знаємо, які купляти, щоб ви заробили або конкретно зекономили на ваших автомобілях. Ми сьогодні бистренько пройдемося по автомобілях, просто по цінах. Ми тут виставили певний ряд автомобілів, які приїхали до нас зараз, щоб ви ознайомилися з марками, з моделями і з цінами. Тепер бистренько пройдемося по автомобілях. Субарики Subaru, це вже в новому кузові. Такі Субарики в преміум комплектації, 19 рік, це пробіг 69 кілометрів, стають в районі 14 тисяч. Далі Chevrolet Volt. Це 13 рік, максимальна комплектація. Вона стала клієнту 11,5. Так, ви зараз кажете, що в Україні починаються від 10 500. Тут машина приїхала повністю ціла і в максимальній комплектації. Тому ми на прохання клієнтів можемо привозити ціліші машини дорожче, вони, звичайно, стають, але стають все рівно по низу ринка, такі як в нас в Україні. Тому Америка — це також ціла машина, не тільки Європа з мільйоном пробіга. Так що можете дивитися. Так, аудюхи. Аудюхи ці стають в районі 28 тисяч в Україні. Далі, Аскент. До речі, теж зверніть увагу на такі аскенти. Вони будуть більші, як Субарики, більше комплектовані. Ну, це більш преміум модель, вони засунули Subaru сюди все, що могли засунути, те, що в них є на сьогоднішній день по примочках різних комплектаціях. Різні приколясики засунули в цей Субарик. Все, що мали. Стає 16 тисяч, до речі. В нас в Україні від 30. Audi, ой, кажу Audi, Mazda. Це X5, 18 чи 19 рік. Зараз що 16 з таким пошкодженням. Треба міняти ліву сторону. Дверки купляємо в колір, крило в колір, стоечку заміняємо. 16 тисяч тут вона в нас в Україні виходить. Без ремонту. Я всі ціни говорю без ремонту. Ця Тесла 17 тисяч стала тут. Треба замінити дверку комплектну поставити, крило є, бампер є, от ви бачите, лежить. Вся безпека ціла. До речі, дуже зараз багато електричок заказують. Я зараз окремо відео зніму по електричках, там буде десь 5-7 електричок, які зараз до нас приїхали, щоб ви більш детально ознайомилися саме з електроавтомобілями. Далі в нас BMW четверочка, вона стає десь в районі, навіть не знаю, бо щось я не запитав. Десь, ну, в районі 14-15 тисяч в Україні. Теж з мінімальним пошкодженням. Блейзер. Ми, до речі, тільки пригнали таку машинку.
Chevrolet Blazer 16 тисяч, вони стоять в Україні, це 22 рік. Була така гарненька, стильненька продажка. Так, ну, коли більше питань буде по автомобілях, дзвоніть, питайте, пишіть нашим менеджерам, вони з радістю нададуть більш детальну інформацію. Нагадую, з вами компанія InterTrade, ми займаємося автомобілями з Америки. Ми їх ремонтуємо, привозимо, можете ви їх ремонтувати, можете цілі, можемо топлені, можемо варені, можемо згорівші, які хочете. Звертайтеся до нас, ми з радістю вам допоможемо.